Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, в ефірі. Пане Вадиме, вітаю.
Пане Вадиме, вітаю вас.
Почнімо, напевно, з Курахівської теплоелектростанції. Відомо про пошкодження греблі цієї теплоелектростанції росіянами і є загроза підтоплення. Наскільки це ризиковано для людей, якщо вони там ще залишилися?
Так, позавчора окупант підірвав дамбу Кураховського водосховища, в якій знаходилось 55 мільйонів кубів води. 20 мільйонів кубів витекли за межі Кураховського водосховища. Підтоплень для населених пунктів немає, загрози для населення, яке залишилось в тих на маленьких селищах, теж нема. Дітей ми всіх вивезли заздалегідь.
А як тривають тоді евакуація з Торецька, Курахового і Покровська?
Зараз в Покровській громаді зараз залишається 17 тисяч людей, 246 дітей. В Покровській 11 тисяч людей та 49 дітей. Що стосується в Курахово, 1300 людей залишається в громаді і близько 800 людей в самому місті. Всіх дітей вивезли. Ці люди, які залишились, вони до останнього бажання у них виїжджати не було. За добу ми вивезли з лінії фронту 214 людей і 10 дітей. Завдяки злагодженим діям це органів влади, підрозділів поліції «Білі Янголи» та підрозділам «Фенікс» ДСНС, які безпосередньо допомагають в цьому напрямку роботи.
Пане Вадиме, але коли ми, наприклад, говоримо про Курахове, де ще залишаються цивільні, то я пригадую, йшла мова про те, що всіх цивільних, коли наближається фронт, варто вивозити, і це примусова евакуація, тому що вони створюють ризик для оборонців і не дають ефективніше обороняти позиції. Чи можна говорити про те, що будуть примусово евакуйовувати?
У нас примусова евакуація діє тільки для дітей, для дітей з родинами. І обов'язкова евакуація тривається повністю по всій області. В примусовий спосіб дітей ми повивозили всіх. Но, на жаль, є такі випадки, коли батьки об'їзними шляхами заїжджають самі і завозять дітей в небезпечні міста. Це такі були випадки і по Великій Новоселовці, і по Курахово, і по Торецькій громаді теж. Но повністю провели відпрацювання з поліцією, Службою безпеки, з підрозділами безпеки знаходяться на блокпостах, щоб до лінії фронту не пускали людей з дітьми.
Зрозуміло. Ну а для тих, хто залишається, є якась можливість постачати гуманітарну найнеобхіднішу допомогу, воду, їжу, медикаменти базові?
Зараз місто Курахово, місто Торецьк, місто Часів Яр заїхати, місто Велика Новоселовку заїхати неможливо, майже неможливо. Люди, які там залишились, вони прийняли для себе певне рішення вже заздалегідь. Вони зробили запаси їжі, запаси питної води, запаси медикаментів та засобів гігієни. Вони Знали, що вони будуть залишатися, і вони собі зробили певні запаси їжі. Але вони не розуміють, коли приходить ворог, він знищить повністю людський ресурс і забере ті харчі і буде використовувати їх в власних цілях.
Вчора було повідомлення про те, що почався ремонт водогону, який забезпечує водою Краматорськ, Дружківку, Слов'янськ. Скажіть, будь ласка, поки триватиме цей ремонт, що буде з водопостачанням у цих містах?
Вчора ремонтні роботи вони завершилися, зараз іде наповнення повністю, вода найближчим часом буде в людей згідно графіку. Но ворог кожного дня руйнує наші об'єкти критичної інфраструктури повністю, щоб зробити цю зиму для людей дуже важкою і дуже складною. Ми попрацювали неодноразово вже із нашими міжнародними організаціями, благодійними організаціями для того, щоб допомогли нам взимку щодо напрямку і питної води, і опалювального сезону, і для тих людей, які залишились на лінії фронту, більше 40 тисяч, і на бажання виїжджати нема. Но, на жаль, в тих населених пунктах, більше 130 населених пунктів, які знаходяться на лінії фронту, нема ні світла, ні води, ні газу. Ми зараз забезпечуємо тих людей і вугіллям, і пелетом, і дровами, і гуманітарними продуктовими наборами.
Дякую, пане Вадиме, за те, що поділилися інформацією. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі.